Це обміління, поговоримо з головою Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашко. З нами вже на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю вас.
Пане Юрію, давайте спочатку продовжимо тему наслідків підриву Каховської ГЕС. Говорили про Херсон і Миколаїв, там, де підтоплення, в Запоріжжі, в Запорізькій області навпаки відходить вода. Яка зараз ситуація?
Ну, на сьогоднішній е, день у нас верхній б'єф знаходиться в нормі. По нижньому б'єфу Дніпровської ГЕС є е, зазвичай рівень води знижується. Е, за від часу, коли вже був підрив, то на сьогодні рівень води знизився до трьох метрів. За годину це приблизно становить у нас одинадцять сантиметрів.
Скажіть ще, будь ласка, от паралельно, крім підтоплень, хочемо ще запитати, чи не, не дало труднощів, не додало труднощів, ускладнень і те, що от ви оприлюднили, зокрема, на своєму телеграм-каналі, про те, що е, ворог обстріляв е, майже сто п'ятдесят разів е, по Запорізькій області. Що ви можете додати з цього приводу?
Ну, ворог продовжує е, стріляти по лінії фронту. Зазвичай це наші населені пункти, це Оріхів, Гуляйпілля і так далі. Е, здебільшого це обстріл йде по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню і цивільним домівкам. Е, ворог здебільшого це є артилерійські обстріли, а також використовує ще й плюс уже авіаційні бомби.
І також, повертаючись до теми обміління, хотіла запитати, чи є зараз проблема з мором риби. Ми вчора говорили про Дніпропетровську область. Там Андрій Єрмак опублікував відео, там, де багато риби просто викидалося на берег. Яка ситуація в Запоріжжі?
Ну, на, станом знову ж на сьогодні, на зараз, у нас поки немає мору риби зовсім. Але враховуючи, що буде вода і далі відходити, то розуміємо, що деякі у нас озера можуть залишити без притоку з Дніпра, і тому будемо готові до такої ситуації.
Також хотіли би зрозуміти, чи вам відомо також про те, що відбувається на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ми вчора говорили з представником Енергодару. Він казав, що вони закликають людей евакуюватися через небезпеку від Запорізької АЕС.
Ну, такої інформації немає. Представник Енергодара не закликав до евакуації, це по-перше. По-друге, ситуація на Запорізькій атомній електростанції у нас в, в нормі. Ставок охолоджувач на рівні вода шістнадцять і шість метрів, це достатньо для того, щоб охолоджувати безпосередньо атомну електростанцію. Є родники, Є підживлення не безпосередньо цієї нашого ставкового охолоджувача, і більш того, робітники атомної електростанції знають всі протоколи, що робити у разі, якщо буде знижена вода. Але це зараз не буде відбуватися.
Ну, я тільки лише хочу вас попросити, ну, а що тоді може, наприклад, піти не так? От ви кажете, зараз поки що все під контролем е, навколо Запорізької атомної електростанції, але які можуть бути перепони все-таки, з огляду в тому числі і на підрив дамби Каховської ГЕС?
Ну, перепона – це саме найголовніше знаходження рашистів на нашій території. Це саме найголовніша перепона. Тому що ми розуміємо, що зробити таку катастрофу, яку вони зробили, підірвавши Каховську ГЕС, це вже просто не вкладається ні в який розум.
Пане Юрію, дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко був з нами на зв'язку. Я додам про те, що